Module two. Our World.
Hello, my dear students! I'm so glad to see you again. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд другої теми. І сьогодні ми працюємо з уроком Our World. Працюємо і вчимо нові слова та вирази. Почнемо з vocabulary.
Vocabulary. Firefighter.
Пожежник.
Put out fires.
Гасити пожежі.
Save people.
Спасати, рятувати людей.
Actor.
Актор.
Doctor.
Лікар.
Pilot.
Льотчик.
Artist.
Художник. Отже, сьогодні ми говоримо про професії, про зайнятість людей. Firefighter – пожежник. He puts out fires. Він гасить, тушить пожежі and saves people. І рятує людей. Actor – актор, doctor – лікар, pilot – льотчик, artist – митець, художник. Task one. Listen and read. Послухай і прочитай. People at work. Люди на роботі.
Social studies. People at work. What do you do, Dave?
I'm a firefighter. I put out fires.
Інтерв'юер – це та людина, яка ставить питання. Що ти робиш, Дейв? Чим ти займаєшся? I'm a firefighter. Я пожежник. I put out fires. Я гашу пожежі. Put out fires – гасити пожежі. Наступне.
What do you do, Jill?
I'm a doctor. I save people.
What do you do, Jill? А що ти робиш, Jill? Я лікар. I'm a doctor. I save people. Я рятую людей.
What do you do, Tom?
I'm a pilot. I fly planes.
What do you do, Tom? А що ти робиш, Томе? Я льотчик. Я, лі... я воджу літаки. I fly planes. Ми знаємо, що fly – це літати, але ж ми не будемо перекладати літати літаки. Отже, я воджу літаки. Або я літаю літаками. Наступний Марк.
What do you do, Mark?
I'm an actor. I play in theatres.
Чим ти займаєшся, Марк? I'm an actor. Я актор. I play in theaters. Я граю у театрах.
What do you do, Karen?
I'm an artist. I paint pictures.
Чим ти займаєшся, Карен? I'm an artist. Я художниця. I paint pictures. Я малюю картини. Переходимо до граматичного довідника нашої Grammar. What do you do? Протягом нашого тексту, який ми тільки но з тобою прочитали, переклали, питання "What do you do" перекладалося як "Хто ти за професією? Чим ти займаєшся у житті у цьому?" Люди відповідали: I'm firefighter, I am a doctor, I am a pilot, um, I'm an artist, I'm an actor. Якщо ми хочемо поставити питання про нього або про неї, ким вона працює або ким він працює, то вже у нас дієслово do переходить у does. What does he do? Що він робить по життю, ким він працює? What does she do? Чим або ким вона працює? What does he do? Ким він працює? He is a doctor. What does she do? Ким вона працює? She is a doctor. I fly. Я літаю літаками. He flies. Він літає літаками. Ми зробимо висновок, що для того, щоб поставити питання про нього або про неї, нам необхідно вживати дієслово does замість do. А у стверджувальному реченні, коли ми говоримо про нього або про неї, то у дієсловах з'являється закінчення s. І так, вправа друга. Read activity one, прочитай знову таки текст перший і скажи, чи це правда, чи неправда твердження. Dave is a doctor. Дейв лікар? No, it's false. Це неправда. Dave is a firefighter. Дейв е- пожежник. Jill puts out fires. Е, Jill гасить пожежі. No. False. Jill is a doctor. She saves people. Вона рятує людей. Бачите, she saves. Save – рятувати, saves – вона рятує людей. Після he, she ми вживаємо а, дієслова з закінченням s. Tom plays in theaters. Том грає у театрах. No, it's false. Це неправда. Tom flies plane. Том водить е, літаки. Том літає літаками. Наступне. Mark is an actor. Марк – актор. Це правда. Mark is an actor and he plays in theaters. Він грає в театрах. Karen is an artist. Karen а, у нас митець, вона художниця. Yes, she is. So, she paints pictures. Вона малює картини. Вправа третя. Read and point to the correct pictures. Прочитай та вкажи на відповідні картинки. He plays in theaters. Він грає в театрах. He is a doctor. Picture C. Відповідно. She paints pictures. Вона малює картини. She is an artist. Picture E. Вона художниця. Картинка E. They put out fires. Вони е, гасять пожежі. They are firefighters. Вони пожежники. D.
He saves people, he is a doctor. Він рятує людей, він лікар. B. Very important profession. He flies a plane, he is a pilot. Так, де у нас тут льотчик? A. Task four. Choose a job, then ask and answer. Обери роботу, професію, потім постав питання і дай відповідь. What do you do? I'm a firefighter. Я пожежник. I put out fires. Я е, люблю гасити пожежі. Uh, next, what do you do? Наприклад, I am a doctor. I save people. Я лікар, я рятую людей. What do you do? Наступна професія I am a pilot. I fly planes. Я воджу літаки, літаю літаками. What do you do? I'm an actor. Наступна професія нехай буде актор. I play in theaters. Uh, what do you do? I'm an artist. Я художник. I paint pictures. Я малюю картини. І остання вправа п'ята. Write about your job in your notebook. Напиши про свою професію, про свою роботу у своєму зошиті. Наприклад, I am a pilot, I fly planes. Я, літ, я льотчик, я літаю на літаках. Uh, I'm a firefighter, наприклад, I put out fires. Тобто, ось, наприклад, написання такого висловлювання у твоєму зошиті. Але можеш обрати свою професію, і ким, чим люди займаються за цією, у цій професії, ти можеш взяти з нашого тексту. I'm a firefighter, I put out fires. I'm a doctor, I save people. I'm a pilot, I fly planes. I'm an actor, I play in theaters. I'm an artist, I paint pictures. Обери, будь ласка, будь-яку з цих, будь-який з цих рядочків. А ми переходимо до нашого робочого зошиту. Our World, сторіночка дванадцята нашого робочого зошиту. Вправа перша. Read and write. Прочитай та запиши. She paints pictures. Хто вона? She paints pictures. Artist. He plays in theaters. Він грає в театрах. Actor. He flies planes. Він водить літаки. Pilot. Pilot. He puts out fires. Firefighter. Він гасить пожежі. She saves people. Doctor. Лікар. Рятує людей. Listen and tick. Послухай та познач. Галочкою, відповідно. Отже, у нас завдання на аудіювання.
One.
What do you do, Sherry? Do you work in a hospital?
Yes, I do. I'm a doctor.
Отже, перший лікар у нас.
Two.
Так, другий.
What do you do, Kevin?
I save people.
Really? Are you a doctor?
No, I'm not. I'm a firefighter.
Так.
I put out fires.
Пожежник у другому. Firefighter.
Three.
Craig, what do you do? Are you an actor?
No, I'm not. I fly planes.
Oh, so you're a pilot.
Yes, I am.
Так, отже, третій набір професій – це pilot. Okay, that's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. See you next lesson. Goodbye!